Сьогодні шістнадцяте червня дві тисячі двадцять четвертий рік. Хочу вам продемонструвати плодоношення такої шовковиці під назвою Анатолійська біла. Ось така шовковичка. Невеликого вона розміру. Розмір такий середній, дуже рясна в плодоношенні, солодкого смаку. При повній стиглості такого суто солодкого смаку. Ось тут скільки її всередині крони, багато. Врожайності від неї потрібно дочікуватися більш пізні періоди. На ось таких тоненьких двохрічних гілочках. Вона в більшій мірі закладає. Ви бачите, в мене вже цьому дереву років, певне, з шість, якщо не більше. І ось як воно обрізане, яка розлога крона, але немає цієї десятиметрової верби на шостий рік. Вдається її стримувати, звісно, в ширину вона все ж таки іде. Я її відпускаю, оскільки мені потрібно на чомусь отримувати врожай. Ви бачите ці гілочки маленькі. І який врожай. Смак суто солодкий. Дуже смачна шовковиця. Перші роки вона вам не покажеться. Їй потрібно наростити дерево. Перші роки навіть плоди можуть так не зав'язуватись і не дозрівати так, як слід. Шовковиця Анатолійська біла. Дякую за увагу.